Вночі країна-терорист Росія атакувала Київ ракетами і дронами. У місті лунали потужні вибухи. Зранку Київ затягнуло димом від пожеж, які гасять з вертольота. За офіційними даними, в Дарницькому районі зруйновано п'ятиповерховий будинок, пошкоджено 16-поверховий житловий будинок, приватний будинок і дитячий садок. У Дніпровському районі постраждала 25-поверхівка, у дворах згоріли автомобілі, в офісній будівлі спалахнула пожежа. У Солом'янському районі пошкоджено приватний житловий будинок. В Шевченківському районі зафіксовано руйнування щонайменше на трьох об'єктах, включаючи офісну будівлю. Сім осіб зникли безвісти після прильоту по будинку на Дарниці в Києві, повідомив глава МВС Клименко. За його словами, було два влучання ракет в будинок і поруч з ним. Серед загиблих в цьому будинку 14-річна дівчинка, одна дитина 11 років знаходиться вкрай важкому стані. На даний момент відомо про 12 загиблих.